Ось вони, нарешті ті емоції, які ми хочемо відчувати завжди. Та й зустрічаєте новий випуск тижнеписа Металіста 1925 ви правильно. Дякую, дякую, дякую. Дивіться сьогодні. Металіст 1925 проти Буковини. Матч, у якому не можна було ще раз помилитися. Жіноча команда Металіста 1925 на виїзді перемагає "Колос" та підіймається на друге місце. Наші на баскетболі. Як Металіст 1925 вболівав за харківських соколів. Та ексклюзивний репортаж про життя Академії Металіста 1925 після часткового переїзду до столиці. І давайте одразу до справи. Напередодні матч другого туру у чемпіонській групі першої ліги та перший домашній поєдинок, на який нарешті за теплої погоди зібралася приємна оку кількість уболівальників. Тож у матчі проти Буковини Металіст 1925 був одразу активним. Виділявся на лівому фланзі Рашиця, намагаючись загострювати за рахунок індивідуальних дій. І на 19-й хвилині він вкотре обійшов опонента, прострілив, і м'яч рикошетом від захисника Буковини залетів у сітку воріт. Є перший м'яч Металіста 1925 навесні. Підопічні Патріка Ван Леувена продовжували діяти активно, виділялися все той же Рашиця, Гаджиєв та Капінос. Проте перевтілити ігрову перевагу у першому таймі у ще один забитий м'яч не вдалося. У другій частині зустрічі поступово вже Буковина почала забирати ініціативу. І після чергового стандарту Безуглий виграв боротьбу на ближній стійці. Хтось вважає, що підігравши рукою, але не арбітр. Тож Безуглий відправив м'яч у ворота Металіста 1925 та зрівняв рахунок у матчі і не святкував. Дякуємо за повагу, Микито. Проте рівним рахунок був лише 5 хвилин. Знову активність від дебютанта стартового складу Рашиці, і за ним не встигає захисник, збиваючи вінгера. У Чернівцях, звісно, вважали, що оборонець грав у м'яч і фолу не було. Проте арбітр був іншої думки. Юрченко реалізував пенальті, і насправді надалі Металіст 1925 був ближче, щоб остаточно закрити цей матч. Але, наприклад, Калітвінцеву забити не вдалося. Але і цього вистачило для перемоги. Можна радіти.
Спасибо за поддержку. Давайте, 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 ребята. Мы будем стараться.
А зараз ласкаво просимо до гуртожитку Академії Металіста 1925 у Києві.
Від початку навчального року Академія Металіста 1925 тепер працює і в Києві. Через безпекову ситуацію у Харкові клуб ухвалив непросте, але стратегічно важливе рішення – перевести юних футболістів до столиці. Адже у рідному місті немає можливості повноцінно тренуватися та змагатися.
В першу чергу футбольний клуб «Металіст 1925» хоче зробити сильну академію. Ми розуміли, що сильну академію на даний момент в місті Харків ми не зможемо зробити.
Перші вихованці заїхали до Києва 30 серпня минулого року. Новою домівкою для них став Олімпійський коледж імені Івана Піддубного. І вже зараз до Академії Металіста 1925 прагнуть приєднатися юні футболісти з усієї України, адже умови тут одні з найкращих.
Умови у нас тут доволі такі хороші. 110 діток мешкають, які дуже з якісним ремонтом і з якісними футбольними полями.
Ой, а хто це у нас тут? Легенда клубу Денис Сидоренко серед тренерів академії передає футбольну мудрість вихованцям Металіста 1925. Гуртожиток, де живуть юнаки, капітально відремонтували, закупили нові меблі, а навчання юних спортсменів організували онлайн у співпраці з Харківською спеціалізованою школою, де хлопці навчалися і раніше.
У нас в Харкові є своя спеціалізована школа, в якій сформовані наші класи. Тому школа нам дає, я вважаю, на нашу думку, дуже якісну освіту.
Ну і а вже ж для організму, що росте та ще й займається спортом, потрібно вчасно та правильно харчуватися.
Хлопці, а ну перші блюда всі беремо.
І юні футболісти, звичайно, мають таку можливість.
Мені найбільше подобається крабовий салат тут та відбивні.
Смачно готують, найбільше подобається, напевно, паста болоньєзе.
Приїзд академії до Києва вже дає свої плоди. Команди академії показують високі результати у вищій лізі ДЮФЛ.
Команди зараз лідирують у чемпіонаті України у вищій лізі. Ми клубом знаходимося на першому місці з великим відривом від суперників. Команда Ю-17 у нас провела 13 турів без єдиної поразки. Команда Ю-14 теж провела 13 турів, одна поразка. І команда Ю-16 і 15 також знаходяться на другому та на третьому місці в своїх групах.
Переїзд до Києва не означає, що у Харкові діти тепер не мають можливості здобувати освіту у Металісті 1925. Академія в Харкові продовжує працювати, хоча безпекові виклики залишаються. Там тренуються від дошкільнят до 17 років. Утім, в академії, як і загалом у клубі, мріють повернутися якнайшвидше, і як тільки в рідному місті будуть комфортні та безпечні умови для виховання юних гравців.
Ми повернемося тоді, коли буде більш безпечна ситуація.
На сьогодні ми базуємося тут і свої плани строїмо, звичайно, продовжувати тут працювати, вдосконалюватися, поки не наступить та ситуація, в якій ми зможемо повернутися до нашого міста Героя Харків.
Жіноча команда "Металіста 1925" у суботу проводила важливий матч у боротьбі за розподіл місць у Єврокубках та на подіумі чемпіонату проти "Колоса", який перед матчем випереджав харківок на 3 очки. Утім, підопічні Володимира П'ятенка швидко заволоділи ініціативою, і Вікторія Гірен після сольного проходу відкрила рахунок у матчі. Команда не зупинялася, не віддавала ініціативу і в другому таймі була винагороджена другим голом, коли з передачі Гірен відзначилася Петрик і рахунок став 0-2. Він виявився остаточним. Підопічні Володимира П'ятенка зрівнялися за кількістю очок з "Колосом". Навіть різниця забитих та пропущених і кількість однакові, але за особистими зустрічами вище "Металіст 1925". Ну і нарешті "Металіст 1925 Б" у другій лізі поновив виступи виїзним матчем проти дубля полтавської "Ворскли". Підопічні Сергія Карпенка активно розпочали матч і майже одразу Пушкуца заробив пенальті. Ігнат сам взявся виконувати і не забив. Так буває, не засмучуватися. Гра й далі була під контролем гравців команди з Kharkov, але забити ніяк не вдавалося. І в підсумку у другому таймі уперед вийшли господарі. І коли вже гра наближалася до завершення, Кондратюк підключився до наступу та рахунок зрівняв. Уже не вперше в сезоні важливий гол молодого гравця. Тож "Металіст 1925 Б" поновлює сезон нічиєю. Не можемо не згадати та не привітати наших земляків. Харківський "Сокіл", партнери "Металіста 1925", виграли чемпіонат України з баскетболу у вищій лізі. А наш клуб усіляко за них уболівав і дорослі, і малі. Ну і власне до малих наша академія, про яку вже сьогодні говорили, проводили матчі у 14-му турі ДЮФЛУ. Команда Ю-17 гостювала у Чернігівської "Юності" та здобула чергову перемогу 0-4. Разом з Ю-17 до "Юності" їздила команда Ю-15 та також перемогла, проте мінімально 0-1. Ми дивимося кадри з матчу, де команда Ю-16 приймала "Динамік". У непростому поєдинку нашим вихованцям вдалося перемогти 2-1. На голи Садаката та Коновалова суперники відповіли одним голом з пенальті. І Ю-14 також приймали "Динамік" та здобули перемогу з рахунком 3-1. Голи забивали Курилко, Черкашин та Зайкін. Мі-мі-мі.
І наші другі команди Ю-15 та Ю-17, які виступають у першій лізі ДЮФЛ, грали дербі проти Востока. Ю-17 здобули перемогу 1-4, а ось команда Ю-15, на жаль, зазнала поразки 2-1. І давайте дивитися, що буде наступного тижня. Академія у вищій лізі команди Ю-15 та Ю-17 прийматимуть Арсенал Київ. А в гості до юності буде черга їхати Ю-14 та Ю-16. У першій лізі ДЮФЛ Металіст 1925 2, Ю-15 та Ю-17 зіграє проти коледжа імені Бубки. У п'ятницю черговий матч у вищій лізі зіграє жіноча команда Металіста 1925 у Борисполі, приймаючи Ладомир. На наступний день, тобто в суботу, там же гратиме Металіст 1925 Б свій поєдинок у другій лізі проти Гірника Спорт. Ну і центральний матч тижня та туру у першій лізі відбудеться в Кам'янці-Подільському, також у суботу, коли Металіст 1925 завітає до впевненого лідера першої ліги Епіцентра та спробує пригальмувати їхню ходу. Тому обов'язково підтримайте наші команди, а також це відео, поставивши йому вподобаєчку. О, так гарно, молодці. Хай цей тиждень буде для вас успішним та переможним. До зустрічі!